Ми представляємо Городищенський економічний ліцей і сьогодні були учасниками тренінгу, який проводила Ірина Маранська «Маленькими кроками до великих змін». Цей тренінг дав нам можливість по-новому подивитися на залучення різних ресурсів нашого навчального закладу для формування спільних проєктів. І вже сьогодні ми спробували визначити для себе пріоритети, які ми можемо реалізувати в цьому наступному році та включити до річного плану на наступний навчальний рік. Перш за все, це Олена озвучить, <laughs> це школа активності.
Громадянської активності, яка передбачає деякі зміни в діяльності ліцейного самоврядування, що дасть можливість залучити якомога більшу кількість ліцеїстів до реалізації ліцейних проєктів і таким чином виявити нам лідерів і сприяти формуванню їхньої громадянської активності. Наступний проєкт – це той, який ми будемо, ми вже започаткували, але недавно нам потрібно його розвивати.
Да, це угу.
Це фонд, осередок фонду випускників України, який створений з метою розширення комунікації між ліцеїстами всіх років, випускників і теперішніх учнів, і з метою покращення фінансової підтримки нашого закладу. Також планується проект медіапроект ліцей, який передбачає створення рекламного такого промо-відео про наш навчальний заклад, знову ж таки з метою рекламування і популяризації нашого досвіду. І ось влітку ми плануємо літня школа мовний табір GoCamp, де ми залучені до цього проекту на всеукраїнському рівні, очікуємо волонтера, носія англійської мови для того, щоб наші учні мали можливість поспілкуватися і вдосконалити свої знання англійської.
І дякуємо організаторам, дякуємо за таку активність. Ми долучилися і дуже приємно, сподіваємося знайти однодумців, сподіваємося знайти школи-партнери і продовжити участь у цьому проєкті.